8 червня стало відомо про те, що в Угорщину вивезли 11 українських захисників, які були в російському полоні. Віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Сем'єн заявив, що цьому звільненню сприяла Російська православна церква. І, як повідомляли ЗМІ, ймовірною умовою звільнення було зобов'язання публічно подякувати РПЦ, а от Україну розкритикувати. Ну і голова МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що уряд його країни не брав участі у вивезенні 11 українських військових з Росії. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Сіярто наполягає, що наших захисників звільнили з полону завдяки співпраці РПЦ та Мальтійської служби допомоги. Раніше віце-прем'єр Угорщини Жолт Шем'єнда публічно підтвердив, що він був залучений до процесу, а також Петер Сіярто в своїй заяві зазначив, що ці 11 українців можуть вільно пересуватися Угорщиною і контактувати з ким завважають за потрібне. І нагадаю, що раніше в МЗС України повідомляли, що їм не дають змогу зв'язатися з нашими співвітчизниками, а самі вони можуть контактувати з родичами лише в присутності третіх осіб. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звинуватив прем'єра Угорщини у власному політичному інтересі в історії з цим звільненням. Ну і далі поговоримо ми з Олександром Павліченком. Це юрист, голова правління Української гельсінської спілки з прав людини. Спробуємо з ним розібратися, як так відбувається, що 11 українських військовополонених в співпраці Угорщини і РПЦ опинилися на території Угорщини. І якісь публічні особи цієї країни заявляють, що вони ні до чого, а якісь інші кажуть, що вони особисто брали в цьому участь. Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
І от, до речі, остання інформація, що трьох повернули, от про це повідомили вже в МЗС України.
Доброго вечора.
Тому, Олександр, вітаю вас. І, власне, питання прозвучало моє. Як так взагалі відбувається?
Я думаю, що ми можемо ставити ці питання, вони видаються трошки риторичними, але насправді йдеться про те, що Угорщина, ну, як на мене, вона трошки підпсувала навіть свій не зовсім позитивний імідж, намагаючись використати роль такої держави-миротвориці, яка стоїть на засадах ну, і дотримання норм міжнародного гуманітарного права, але разом з тим, що найгірше, Угорщина взялася до маніпулювання, тому що вони вступили в процес звільнення військовополонених, власне, використовуючи цей процес і використовуючи військовополонених в якості певного такого, перепрошую, матеріалу для того, щоб розігрувати свою гру. Тобто вони не працювали для того, щоб справді звільнити виключно військовополонених і полегшити їхню долю, повернути їх в Україну. Про це не йшлося. І зрозумівши те, що скандал набуває такого, ну я б сказав, глобального масштабу, тому що і європейські парламентарі заявили про те, що Угорщина має відповідати за оцю ситуацію, яку вона створила. І, власне, цей процес з військовополоненими, яких ну от, за незрозумілими домовленостями, хоч я би вітав будь-які звільнення, які відбуваються, але коли вони відбуваються саме в такий спосіб і продовжується непрозорість всього процесу, навіть, нагадаю, перевезення відбулося 8 червня, 9-го під час телепередачі на одному з приватних каналів якраз віце-прем'єр Угорщини зробив оголошення про ось таку подію і про те, що вони змогли перевести до Угорщини 11 військовополонених, які мали якісь, будемо говорити, походження з Закарпатського регіону. І чому це так? Чому вони звільнили або перевезли, не знаю, звільнили чи ні, цих 11 осіб, і, власне, в якому статусі ці особи перебувають на сьогоднішній день в Угорщині, тому що вони перестали бути військовополоненими. Коли вони перестали бути військовополоненими? Як вони були звільнені? За яких умов і на яких умовах взагалі вони опинилися в Будапешті? Чи не в Будапешті, а в Угорщині, території, яка, скажімо, столицею якої є Будапешт. Оці питання, вони залишаються без відповіді, і, власне, тут Угорщина опинилася в трошки програшній ситуації, намагаючись заробити плюси і відіграючи з, ну, скажімо так, одну партію з Росією. Чому? Тому що, перше, я ще раз наголошую, вони не визначили статус цих осіб, наголошуючи на тому, що частина з них мають угорські паспорти і так, відтак мають угорську, скажімо так, угорське громадянство, можуть цим скористатися. А друга частина звернулася за притулком, і вони хочуть, ця друга частина, отримати притулок в Угорщині.
Разом з тим, повторюю, це особи, які були військовополонені, які мають певний обов'язок і перед Україною, які є громадянами України, всі є громадянами України, і при тому держава Угорщина відмовлялася надати інформацію про громадян України, про те, тим паче це не прості, незвичайні громадяни України, які там перебували просто в мирному, скажімо, якомусь статусі, перебуваючи там, виїхавши з України вільно і таке інше. Тобто зрозумілий був цей контекст ситуації і відмова про надання цієї інформації, відмова про визначення статусу цих осіб, так само відмова у можливості, скажімо, вільного спілкування без третіх осіб, без залучення третіх осіб, навіть з тими родичами, які мали контакт з цими 11 особами. Нагадаю, що це навіть порушення стандартних норм і правил спілкування з особами, які перебувають в місцях позбавлення волі, і навіть в умовах, коли, наприклад, ми заходимо або в слідчі ізолятори, або в колонії в Україні, ми маємо можливість і вимагаємо спілкування наодинці без присутності представників адміністрації персоналу. Навіть це було проігноровано, тому вважати, що ці особи були повністю в, скажімо, незалежні в тому, що вони могли висловлювати якусь свою думку і розповідати інформацію відкрито, ну, є дуже сумнівною. Тому, розуміючи, що це програшна ситуація, думаю, що Угорщина почала, так би мовити, цю ситуацію, як сказати, розрулювати, і ось те повернення в Україну вже декількох військовополонених, які були звільнені через цей механізм, якраз і є свідченням цього.
Трьох. Ну, от трьох військовополонених вже повернули. На вашу думку, так само от такими партіями, скажімо, так, частинами повернуті решту, оскільки справа вже набула такого серйозного резонансу?
Думаю, що так, і сценарій попередній вже розпався. Я би тут сказав, що Україна могла використати ще й інструментарій того ж самого Європейського суду з прав людини, не знаю, чи звертались чи ні за правилом 39 правил процедури ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, коли можна було б оскаржувати, наприклад, як мінімум за двома правами, які держава Угорщина порушила по відношенню до осіб, які перебувають в межах її юрисдикції, тому що вони перебувають на території Угорщини повністю підконтрольні якраз Угорщині. Ну, та ж сама право на свободу і особисту недоторканність і право на приватність в даному випадку порушені. І відповідно, якби було постанова про вжиття невідкладних заходів, За рішенням ЄСПЛ. Це могло б бути таким досить сильним поштовхом. Я думаю, що, можливо, про це й проговорювали якраз як про таке юридичне рішення і стимулювання Угорщини для того, щоб вона вела себе, м'яко кажучи, відповідно стандартам дотримання прав людини, які вона зобов'язувалась і повинна виконувати.
А наша тоді Угорщина взагалі приплітає сюди РПЦ? От мені цікаво, вони намагаються таким чином якби уникнути відповідальності, так?
Я думаю, що вони хочуть показати, що вони не співпрацювали з державою і з державними органами, і що це відбулося, скажімо так, виключно використання якихось приватних каналів, яким вони вважають ту ж саму РПЦ і не вважають її представником держави Росія. Хоча ми розуміємо, що звільнити з місць несвободи військовополонених без участі держави, ну це просто неможливо в Росії.
Так. А ми, і знаєте, пробачте, що перебиваю, якщо навіть вони намагаються показати, що держава там ні до чого, а вони діють якби через приватні організації, такі як РПЦ, нехай, допустимо, то мені здається, це ще гірше.
Тому
То тоді це елементарно, ну це навіть не домовленості між державами, це якась чи то торгівля людьми, чи щось таке навіть можна і так це розглядати, як на мене.
цілком можливо, і в даному випадку я думаю, що задум був один, але він не реалізувався через низку обставин і причин, і відповідно Угорщина, відчувши, що вона починає програвати дуже серйозно іміджово на політичній арені, вирішила просто, ну що, найпростіший спосіб – це віддати цих військовополонених без всяких там, як кажуть, танців з бубнами, які вони хотіли організувати навколо цього процесу.
А на вашу думку, як це відобразиться на відносинах України і Угорщини, мені здається, вже нічого не відобразиться. А просто перед тим в Угорщині був скандал про те, що, ну як скандал, більше 400 європейських депутатів проголосували за резолюцію, в якій було сказано про те, що вони не бажають бачити Угорщину головою Єврокомісії, здається, в 24-му році. Ну, бо там вони на ротаційній основі відбуваються. І от євродепутати, да, сказали, що вони проти, вони не хочуть, щоб головувала Угорщина в 24-му році. От оцей скандал з військовополоненими 11 українськими може якось повпливати на це, тобто додати ще більш негативу в бік Угорщини саме з боку європейців.
Ну, нагадаю, що якраз європарламентарі висловилися, вони врахували цей фактор і вони звернулися до Угорщини з вимаганням надати пояснення щодо цієї ситуації, щодо того, яким чином якраз опинилися українські військовополонені поза процедурою будь-яких перемовин з Україною на території Угорщини, в якому статусі вони перебувають. Тобто це питання було поставлено. Тому, звичайно, отакі ситуації, вони якраз показують справді, як виглядає Угорщина. І в цій ситуації я можу сказати, що вона виступила таким собі аналогом легкої Білорусі, коли вони стали спільниками Російської Федерації в цьому процесі, і фактично вони несли відповідальність за долю цих військовополонених в разі, якби вони почали їх використовувати в якихось своїх цілях, розумієте? І вони, мабуть, це розуміючи, пішли на якийсь більш легкий варіант. Тому що я більш ніж певний, що задум був інший, і хоч було сказано про те, що начебто першою звернулася до угорської сторони ця православна церква, ця організація, яка запропонувала звільнити тих, хто має якісь там або угорське походження, або угорське коріння, або проживання на тих територіях. Нагадаю, що там йшлося спершу навіть про 13 осіб, а за фактом виявилося їх 11. Але разом з тим, оцей підхід селекціонованого вибіркового звільнення, він теж ставить питання. Ну, хоч ми говоримо про те, що будь-яка, навіть одна звільнена особа – це вже перемога, але вона має бути зроблена ще й в контексті того, що це справді зроблено в кращих інтересах цієї особи. Передовсім. Тобто це звільнення її, тим паче нагадаємо, що вони провели понад рік в полоні ці особи, і в будь-якому випадку ми можемо їх привітати з тим, що вони на свободі, і треба, щоб вони були на справжній свободі і використали цю ситуацію, цей момент для того, щоб не потрапити в іншу залежність. І знов-таки для цього потрібно знати умови, на яких відбувається оце звільнення. Нагадаю, що могла бути ситуація, коли держава виступає так званою державою-покровителькою, тобто вона виступає третьою стороною під час збройного конфлікту, під час війни, і вона може на свою територію брати як представників однієї, так і другої сторони і тримати їх на своїй території до закінчення війни. Фактично це така м'яка інтернація називається. Але в даному випадку про це не йшлось. Тобто це була якась приватна ініціатива, яка вийшла ось таким результатом. Ну і, як на мене, треба бачити позитив в тому, що 11 військовополонених вийшли з полону навіть через такий кривий шлях, але розламавши ці плани, які були побудовані, я думаю, ми можемо тільки здогадуватися, спільно з російською стороною. І от я думаю, що вистачило розуму угорській стороні. Вони, по-перше, відмежовувалися і казали постійно, що це не державна ініціатива, не на рівні держави. Але знов-таки це виглядало трошки маніпулятивно, тому що якщо вони несуть відповідальність за дотримання прав цих осіб, то вони повинні були б чітко вказати, що вони відразу їх могли передати Україні, а не ховати і не уникати можливості контактів там з українськими консульськими службами, наприклад.
Ну так. Все правильно, все правильно. Ну, бачите, от вчора я в ефірі говорив з Романом Безсмертним, він казав, що вимальовується вісь Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін, і я думаю, що можна до цієї вісі додавати ще й потихеньку Будапешт, так по літерці. Олександр, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Олександр Павліченко, юрист, голова правління Української гельсінської спілки з прав людини.